Божественна комедія – це в першу чергу комедія. А в нашій країні всі комедії починаються так.
Для усіх, хто не читали, твір цей починали. Вовчиця, пантера і лев, вовчиця, пантера і лев. Навіть тих, хто порішали, теж не пропускали. Вовчиця, пантера і лев, вовчиця, пантера і лев.
Алло, всім привіт. Всім привіт.
Юра, а ти точно читав Данте Аліг'єрі?
Що?
Чого ти виглядаєш як молода Сердючка?
Що не знаю? Чуєте ви? Квадроберши. Якщо ви читали отого вашого Дантеса алергію не з першої сторінки, а зі 112-ї, як я, то знали би, що тут є такий персонаж, як проводник Валерій. Що не так? І на відміну від вас, я реальний персонаж, а ви оце, як ви там?
Вовчиця.
Пантера.
І Лев.
Все, розслабились? Розслабились? Ти. Вовчиця. М? Може, давай я тебе укусю за бочок? Кось, кось. Кось.
Руки.
А, я понял, не дивись. Я понял. Давай ти мене укусиш за бочок.
Я після 6 не кусаю.
А, то ти ще не кусана.
Взагалі-то провідник не Валерій, а Вергілій.
Слушай, не умнічай. Це вже ти на суржику. Валерій. І вообще, це не головне. Саме головне зрозуміти сюжет. Розумієте, дівчина приводить додому темношкірого хлопця. Батьки спочатку проти, але по ітогу все хорошо.
Ти що описав скажене весілля?
Що ти розумієш в божественних комедіях, кіця?
Не така ця комедія і божественна. На весь твір жодної жіночої ролі.
Серйозно? Так це ж не проблема. Давайте прямо зараз усюди оцю божественну комедію вас і впишемо. Тільки для початку треба в мене купити, значить, вафельки і чай.
Мені без вафель, тільки чай.
Тогда тебя я впишу тільки олівцем, понятно? Так, стой, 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 тихо, тихо, не заважайте, не заважайте. Шановні пасажири, швидкісний потяг з сполученням пекло рай пасажирський прибуває на першу колію. Не зважайте уваги, що постілька мокра, наступна зупинка пекло, там висохне.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце.
Перша дія божественної комедії розпочинається в пеклі. І згідно Данте туди потрапляють всі невіруючі, єретики та ворожки. Отож, восьме коло пекла на прийомі у гадалки.
Добрий день. Це ви та сама гадалка, яка гадає по фото?
Ні, я ворожка, що не видите карти. Давайте фото. Серйозно? Дікпік? Я по такому не гадаю.
Я вже оплатила.
Мгм. Мгм.
Більше не зближується.
Мгм. Точно можу сказати, що в нього маленька стопа, маленький ніс і дуже велика машина. Напевно, джип. А ще він дуже впевнений в собі. Слухайте, не кожен таке фото в чат ОСББ надішле.
Ну так а до мене він серйозно налаштований?
Ой, дуже, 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 бачу, бачу.
Да, серйозно? Так.
Він ж навіть фотостудію орендував заради цього, ну. Але у вас з ним нічого не вийде. На ньому порча.
Порча?
Так.
А звідки ви це знаєте?
Я накладала. Ех, раніше чоловіки заради жінок на дуелях оголювали шпаги. А зараз ці шпаги скидають в Дірект.
Угу. Ну так і що мені тепер робити?
Просити фотографію обличчя.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна.
Може, бабуй.
La femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно. La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна.
Так. Значить, перевірка ходової частини потяга. Нормально. Нормально. А чуєш, сонечко, як приїдемо, обов'язково нагадай мені, тобі треба буде ходову перебрати. Окей?
Руки.
Що таке? Так, все, не заважайте. Шановні пасажири, потяг прибув до станції Чисте Лище.
Чистилище.
Ти ще скажи, конча заспа.
Ляляка. Если не читала, не надо слов видумувати. Так, коротше, значить, на пероні ми їду не покупаємо. Чіпси, горішки, мівіна, все покупаємо в мене. Пиво покупаємо мені. Значить, з другої до третьої туалети будуть закриті. Сатанінська зона.
Може, санітарна?
Може, тамбур закриєш? Чи завалиш, як тобі подобається? Так, і саме головне, значить, сидимо по своїм місцям. Місцями ні в кому випадку по купе не міняємося. Бо їхали в мене якось кацуріни з дантесами. До сих пор вину чувствую.
А скільки часу стоїмо?
Так, стоїмо 2 хвилини, тож в нас є трохи часу прогулятися по чистому лищу.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце.
Чистилище – це місце, де вирішуються долі людей. Ну, на земній мові це держустанова. Отож, в реєстратурі душ.
Значить так, от вам довідка від Святого Миколая, що я себе поводила чемно. От вам довідка від Івана Купала, що я стрибала через вогонь кожного року. От вам довідка, що я на медовий спас їла мед, а на яблучний яблука. І от вам довідка від ветеринара, що я не сука.
Зрозуміло, у пекло.
За що в пекло?
Бо я знаю, що ви рієлтор, так що беріть цукерочку. Значить так, з вас 50 гривень за цукерку і 50 гривень за те, що я вам її показала. Це по-перше. По-друге, жити ви у нас будете на першому колі пекла, або, як ви кажете, на цокольному. Також по умовах здаємо вам абсолютно безкоштовно на 1000 років, але за однієї умови. Платите лише за перших 500 років і за останніх. Так що все, до побачення. Все, ліфт не працює. Наступна.
Так, доброго дня. Ось справка від психіатра.
Добрий день, вам не треба, ви одразу в пекло.
Та за що?
Бо ви без угла.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно, la femme fatale, la femme fatale, дуже.
Увага, увага! Потяг прибув до станції Рай.
Вау!
Звільняємо вагони.
Вау! Ну це дійсно рай. Ну.
Пока.
Чекай, Юра, а ти чого не йдеш?
Що, я не йду?
Так.
А я не можу.
Я душу продав.
Як? За що? За те, щоб схуднути раніше кошового?
Ні.
За те, щоб Тет не знав, що є ще обличчя в цій країні.
Ні.
За ідеальне знання англійської.
Ніхт. За суржик. За суржик.
Тю!
Да.
Так лиши той суржик за воротами та й проходь.
Що, серйозно?
Ну,
Так.
А можна так зробити? Хорошо.
не хорошо, а добре.
Добре, добре, зараз я тоді залишу. Кульок. Котлета. Конфета. Пінжак. Чуєте, ну так довго буде, може я просто заспіваю? Суржик, люблю тебе, без тебе я не ткач, не ведучий передач. Суржик, ти мій сладкий грех, ти кормилец, що приніс мені успех. Суржик, селедка лисапед. Короче, типа, кстати, и, конечно, калидор, калидор. Спасибо, до свидания. Шо? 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 Шо ми той кар більше та, що ми стане між тобою? Супер! А якщо так чесно розібратися, я от дійсно не можу понять, чому Данте не додав в свою божественну комедію жодної жіночої ролі.
Юрочка, а якби ти читав божественну комедію не зі 112-ї, а з першої сторінки, як ми, то знав би, що Данте подолав увесь цей шлях заради жінки. Бо саме жінка може перевернути світ і навіть з будь-якого пекла зробити рай.
Навіть з будь-якого раю зробити пекло.
Що?
Ха-ха-ха! Шучу, фам фаталь!
Та Юрій Ткач!
Спасибо!